Всім привіт! Я вас рада вітати на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про п'ять причин, чому ваш блог зараз не росте. Я думаю, що це відео буде дуже актуально, якщо ви зупинились на якомусь етапі розвитку, на якісь цифри підписників або цифри охоплень у своєму блозі і не розумієте, чому так відбувається. Якщо у вас, да, така ситуація, це відео вам сто відсотків буде дуже корисне, ви візьмете багато для себе корисного, я думаю, змотивуєтесь виправляти це і ростити свій блог, набирати аудиторію. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Зараз я експерт з монетизування соцмереж, а також запусків на невеликих блогах. Я розвиваю свій інстаграм, можете обов'язково на нього підписатись, а також я веду цей ютуб канал, на якому я ділюсь дуже великою кількістю корисної інформації по розвитку, монетизації та запускам у соцмережах. Тому, якщо ви досі не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал, вмикайте сповіщення, ставте пальчики вверх, щоб не пропускати мої нові відео, а також після перегляду обов'язково поділіться своїми думками в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І давайте переходити до теми нашого відео п'ять причин, чому ваш блог не росте. І перша причина насправді дуже очевидна. Я думаю, ну, скоріш за все, її розуміють всі, ваш блог не росте, якщо ви його не просуваєте. Да, здається, це така дуже проста істина, щоб аудиторія росла, щоб росли там продажі, щоб росли е, охоплення, потрібно вкладати гроші в рекламу, але більшість цього, на жаль, не розуміє. І я дуже часто стикаюсь, до мене приходять учні або приходять на консультації і такі, ну, кажуть експерти, що чогось в мене мало замовлень, я от стараюсь, контент роблю, пройшла навчання там по тому, як, не знаю, вести сторіс, робити рілс, тут я все проходжу різні навчання, а щось результату немає, лише так втрачаю, да, гроші на навчання. І основна причина, що ви просто не вкладаєте гроші у рекламу, або ви запускаєте таргет раз там на місяць, крутите його три дні і вимикаєте. Чому так відбувається? Тому що вам здається, якщо у вас з'явились зайві там п'ятдесят доларів, які ви вкладете в рекламу, наберете там п'ятдесят-сто п'ятдесят підписників, це тепер сто п'ятдесят людей, які будуть дивитися ваші сторіс, це сто п'ятдесят людей, які перспективно у вас можуть щось купити. Ну, ви вважаєте, що цього достатньо, блог там на сто п'ятдесят підписників виріс, за місяць сто відписались, бо це нормальна практика, і чомусь продажі не ростуть. І в цьому криється величезна помилка. Таргет і взагалі платне просування Це е, взагалі річ, <laughs> да, метод, система, яку не можна вимикати. От взагалі, у вас він повинен постійно працювати. Ви постійно маєте стежити за тим, яка аудиторія до вас приходить, чи цільова вона, чи збільшується у вас охоплення, як аккаунту, так і сторіс, так і публікацій. Для того, щоб ваш блог дійсно ріс і розвивався. Це можуть бути різні бюджети. Це може бути п'ять доларів на день, це може бути двадцять доларів і більше. Це залежить від того, як ви вмієте монетизувати свій аккаунт і від того, да, який бюджет ви маєте. Але залізне правило, якщо ви хочете заробляти з Instagram, ви маєте частину того, що ви заробляєте, там двадцять-тридцять відсотків вкладати назад в рекламу. Тому що якщо дивитись по загальним вкладенням в рекламному кабінеті, часта практика, часті цифри – це те, що ви заробляєте мінімум ікс п'ять, якщо дивитись в масштабі за рік. Тобто, якщо ви вклали сто доларів в рекламу за рік, ну ви заробите з блогу, можливо, там п'ятсот доларів. Якщо ви вкладете більше, ви заробите більше. Тому що аудиторія – це найголовніший актив. Якщо немає аудиторії, якщо вона не приходить у ваш блог, ви і не будете розвиватись. Тому це така перша помилка, яку допускає дуже велика кількість людей. І сидять, сподіваються, що на вас підпишуться просто так, у вас будуть залітати рілси. Вони теж можуть залітати, вони теж можуть приносити аудиторію. Але це не виключає той факт, що у вас має постійно працювати таргет. Друга причина, через яку може не рости твій блог, не рости твоє охоплення, це причина в тому, що не ростеш і не розвиваєшся ти. Це в якийсь момент була моя проблема. Я не змінювала ніяк свій контент, все робила однаково, не змінювала себе, своє життя. В мене був дуже он, такий монотонний, нецікавий блог, і нічого не змінювалось, і аудиторія наче підписувалась, але і багато відписувалась. І за мною просто було нецікаво стежити. Тому для того, щоб ріс блог, ви маєте розвивати себе як особистість, себе як людину. І це навіть, ну, прям дуже важливо. Чому? Тому що ми коли підписуємось, ми ж не підписуємось на всіх підряд. Ми, ну, можливо, да, можемо підписати, щоб отримати якийсь там урок, або просто, да, нам в моменті стало цікаво. Але ми стежимо за людьми лише по тому, да, яке у них життя, чи цікаво вони доносять інформацію, чи мотивують вони нас, чи надихають вони нас. І якщо ми будемо, точніше, не будемо розвиватися, якщо будемо просто сподіватися, що на нас підпишуться просто так, ну, на жаль, блог, звичайно, рости не буде. Третя неочевидна причина, чому ваш блог може не рости, це відсутність фокусу. Якщо ви ведете блог і паралельно ви маєте проекти або якусь роботу, і ви не можете, да, там прям сто відсотків свого робочого часу виділяти на соцмережі, скоріш за все, у вас немає фокусу на соцмережах.
Ви публікуєте сторіс, коли маєте на це час. Ви знімаєте контент, коли маєте на це час та натхнення. У вас немає ніякої системи, там, що продавати, коли продавати, як продавати. І ви робите просто, аби робити, да, і блог, звичайно, рости не буде. Чому? Тому що що завгодно у нашому житті може змінюватись лише коли ми туди направляємо фокус. До прикладу, якщо я хочу скинути там зайву вагу, вона не пропаде сама по собі. Ну, тобто не буде так, що я сяду і така так. Я хочу за тиждень скинути там п'ятдесят кілограм. Ну і все. І живу далі, да, своє життя, не думаю про схуднення, не думаю про спорт, ні про що не думаю. Просто от я захотіла і все. І коли буде час, в мене там, можливо, раз на місяць я п'ять разів присідаю, але це не точно. І потім, да, там, через місяць я підійду така до дзеркала, така, блін, щось я не схудла. Чому? Тому що не було на цьому фокусу. Да? Я не зайнялась тим, щоб піти в спортзал, я не зайнялась харчуванням, я не зайнялась сном, я не, ну, і ще, да, там ряд причин, які потрібні для того, щоб скинути вагу. Так само і з соцмережами. Якщо ви хочете розвивати соцмережі, ви маєте направити туди фокус. Тобто ви маєте виділяти час, спеціально планувати на створення контенту, коли ви виходите в сторіс, коли ви публікуєте і інші важливі моменти. Лише коли буде фокус на розвитку в Instagram, лише тоді ваш блог почне рости і ви будете помічати результати. Четверта причина, по якій ваш блог може не рости, це невпевненість у собі і у тому, що ви у цьому блозі хочете продавати. Це також етап, через який я проходила сама. Я взагалі багато змінювала позиціонування у своїх соцмережах. Ну, я не буду про це розповідати, але, ну, просто щоб не забирати час цього відео, да, але дуже там більше року я просто була не впевнена у тому, що я продаю. Не впевнена у своїй експертності, не впевнена у тому, які сенси я доношу. Ну і ще можна дуже продовжувати цей список. Основне, я була не впевнена у собі. У мене не було внутрішньої опори на себе. Якби там в той момент хтось сказав, що ти робиш якусь фігню, я би повірила, бо я не знала, чи роблю я класно, чи може якось, ну, роблю якийсь бред. У мене не було цієї впевненості, і, звичайно, мій блог не ріс, охоплення не росли, аудиторія не росла. Хоча я там вкладалась в розвиток блогу, там тоді це був TikTok, і до мене приходила постійна аудиторія, але нічого не змінювалось, тому що оця впевненість, вона дуже зчитується з екранів. Люди дуже відчувають, коли ви не впевнені, і вони не хочуть ні купувати, ні писати вам, тому що якщо ви собі не вірите, чого вам мають вірити люди, які на вас підписуються? Ну і п'ята причина, чому ваш блог може не рости, теж, напевно, дуже очевидна, якою я хочу завершити. У вас просто немає розуміння, що робити, щоб він ріс. Ви знаєте, що є Інстаграм, я роблю сторіс, в мене все класно, але ви не знаєте чітко систему поетапно, що робити, щоб блог розвивався, росла аудиторія, росли продажі.
Да, оце така дуже заїжджена фраза, на перший погляд здається, немає системи. Я думаю, якщо вам потрапляє таргет експертів з монетизації Instagram, ви сто мільйонів разів чули цю фразу, але так і є. Поки немає розуміння системи, і навіть не якоїсь загальної, типу алгоритмів, а саме вашої власної, тому що кожен експерт унікальний і має мати власну унікальну стратегію, поки у вас цього не буде, результатів у вас також не буде. Тому е, я дуже сподіваюся, що я вам підсвітила цим відео якусь вашу проблему, яку ви підете і будете виправляти для того, щоб ваш блог розвивався, а разом з вашим блогом розвивався наш український ринок. Я вам щиро вдячна за перегляд цього відео. Ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалось. Напишіть мені в коментарях, яку з цих помилок ви помітили у себе в аккаунті, і не забувайте підписуватись і вмикати сповіщення. Я з вами прощаюсь і до зустрічі вже у наступних відео.